Ну що, друзі, усім привіт! Сьогодні у мене з дружиною другий день практики на праці в Німеччині. Ми біля будинку звичайного німецького прибираємо сад. Ось звичайне німецьке село маленьке, невеличке. Ось цей такий сад. Сад такий, скажімо так, з рельєфом таким ґрунта складним. Часто тут в Німеччині строять будинки ось на таких пагорбах. І тому отак от трішки складненько тут працювати. Але, ну, за це, звичайно, і беруть грошей більше за складність. Тут все було заросше, в цьому будинку вже не живуть років сім. Знайомий німець мені розповів, що сіньйори тут жили, вони вже померли, а син живе в городі, тому йому цей будинок, ну, він ним не пользується, і... але убирати тут треба. І ось він винайняв нашого знайомого, а ми з ним зараз вже другий день з дружиною на практиці. Він хоче нам допомогти також працювати в цій сфері, тільки сам на себе. Ось який у нас інструмент ми маємо. Це все поки що його. Так. Ось от як ми працюємо. Такі тут цікаві ось, ось дерева. Будемо вчити, вчитися, як працювати. Тому що, ну, скажімо так, в такій сфері ми вдома не працювали. Ми працювали самі на себе з теплицями. Були у нас дерева, але садові. У нас було вдома шістдесят плодових дерев. Ось мілке те, що бур'ян ми складаємо ось туди в мішок той великий. І будемо це вивозити, вивозити на прицепі. Те, що більше, у нас є ось такий ось апарат, подрібнювач гілок, і ми прямо ось будемо дрібнити це все діло прямо сюди. Ось дивіться, який складний рельєф тут. Якщо глянуть, тут дійсно важко ходить.
Все це все ми будемо прибирати. Ось і будемо також підрізати всі кущі оці. Ось о. Треба попід паркан тут ось убрати, прибрати. Це ось все в ноль буде прибиратися, чиститься паркан. І ось це ось буде приблизно, е, ну, мені десь по носа, <laughs> по бороду, по шию, скажімо так. Ось буде прибиратися. Точніше, підрізатися. Ось от як я вже це там роблю. Зараз спустимось геть униз. Я вам покажу, яка тут горка, яка тут місцевість. Є, звичайно, там вони рівнина далі. Але ось тут дивіться. Ось ужас. Це ужасно. Так, ну, ось о, як я підрізати. Підрізаю тут. Особо тут не церемоняться. Робиться так. Поки що мені подобається. Нас ніхто не підганяє. Якщо буде все гаразд, то, можливо, буду працювати з зельбштендігом. Ось от як, як уже тут ми зробили, але тут ще це все прибереться і буде гарно. Ще треба також і високі дерева підрізати. Так що ось так от. Ось все, такі хащі треба буде прибрати. Ясне діло, праця не з легких, але в Німеччині важливо знання мови. Ось нам на інтеграційних курсах не сильно дали ті знання. У нас були короткі курси з місяців п'ять і все. Якісь основи вивчили. А тепер будемо на практиці вчитися розмовляти по-німецьки. Ну ось, тут теж ще доприбираємо.
Ось тут верхня частина будинку. Тут уже, в принципі, під ноль ми зробили. Ось такий вигляд воно має. Ось так от в Німеччині це робиться. На цьому, друзі, все. Бажаю всім гарного дня, гарної праці, гарного настрою і до слідуючого відео. Всім до побачення.
I get the strangest feeling you belong. Why I was seventeen? Why does it always rain on me? Even when the sun is shining, I can't avoid the lightning. Why does it always rain?
Like a railway train now.